Місцевого бюджету цільовими програмами. Однак збільшився дохід від операційної діяльності, в тому числі послуг з медичного обслуговування населення за плату. Збільшення суми надходжень по відшкодуванню за фактично спожиті комунальні послуги орендарів. Витратна частина фінансового плану виконана в межах залишку коштів станом на 1 січня 2025 року та отриманих доходів по першому кварталі 2025 року. Недовиконання витратної частини фінансового плану пояснюється зменшення видатків на заробітну плату та нарахування заробітну плату, зменшення витрат на оплату інших енергоносіїв, оскільки видатки проводились в межах річних планів та в межах фактичних потреб. Також відбулося збільшення витрат на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю, продукти харчування, оплату послуг, крім комунальних, оплату електроенергії, збільшення витрат на капітальні інвестиції, а саме за рахунок придбання основних засобів за власний кошт, камери для зберігання стерильних виробів 2 одиниці на суму 59 400 та для забезпечення роботи лікарів лікарні було придбано 3 персональних комп'ютери на суму 72 900 гривень.
На сайті є.
Да, все зрозуміло.
Дякую. На сайті є.
Дякую.
Прошу голосувати за винесення на сесію. Проти, утримались. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги».
Загальний аналіз фактичних показників виконання фінплану підприємства за перший квартал 2025 року в порівнянні з плановими показниками становить доходи 86,23%, витрати 85,75%. Незначне недовиконання дохідної частини фінплану пояснюється зменшення надходження коштів від НСЗУ за програмою медичних гарантій, зменшення надходження коштів від надання послуг з медичного обслуговування населення за плату, зменшення надходження коштів за міською цільовою програмою фінансова підтримка, зменшення надходження відшкодування комунальних послуг орендарями та недовиконання витратної частини фінансового плану пояснюється зменшення видатків на заробітну плату та нарахування заробітну плату в зв'язку з фактичним нарахуванням заробітної плати, зменшення видатків на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю, медикаментів та перев'язувальних матеріалів, оплату послуг, крім комунальних, оскільки закупівля було зроблено в міру потреби, зменшення видатків на інші операційні витрати та на капітальні видатки на придбання основних засобів. Дохід підприємства за перший квартал склав 7 мільйонів 800.
Будуть питання стосовно звіту? Не будуть? Я дякую вам. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області особі Кілійської міської ради для розміщення та забезпечення діяльності виконавчого комітету Кілійської міської ради.
Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до статті 26 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року номером 331 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, пропоную даним проектом рішення затвердити перелік нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради для забезпечення діяльності виконавчого комітету Кілійської міської ради згідно з додатком. Якщо є необхідність, озвучу перелік.
Є? Немає? Дякую. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії? Будь ласка, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Про здійснення заходів щодо поділу об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області.
На підставі звернення депутата Кілійської міської ради Віктора Чинуша від 17.04.2025 року щодо можливості поділу об'єкта нерухомого майна, розташованого за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кіченка, будинок 31Б, для подальшої можливості розміщення історико-краєзнавчого музею та враховуючи висновки комунального підприємства Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації щодо технічної можливості поділу зазначеного об'єкта нерухомого майна на дві самостійні частини, а також з метою раціонального та ефективного використання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади, даним проектом рішення пропоную здійснити поділ об'єкта нерухомого майна комунальної власності, а саме комплексу будівель та споруд, загальна площадь якого становить 292,9 квадратних метрів, який розташований в місті Кілія по вулиці Кіченка, в будинку 31Б, на два окремих об'єкта нерухомого майна, а саме будівля літера А1, загальна площадь якої буде становити 223,3 квадратних метри, а також будівля під літерою Б, загальна площадь 69,6 квадратних метрів. Також відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету здійснити заходи щодо присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна під цими літерами, так як вони будуть двома окремими об'єктами.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати дане питання, винести сесію? Проти, утримались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року номер 331 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади.
Враховуючи виготовлену комунальним підприємством Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації технічного паспорту на комплекс будівель та споруд, який розташований за адресою місто Кілія, вулиця Кубишкіна, 19 від 28 січня 2025 року, також довідку комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації від 26.02.2025 року щодо визначення частини комплексу будівель та споруд, також враховуючи лист державної установи Лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України на водному транспорті з метою приведення переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності у відповідність для можливості здійснення заходів щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, даним проектом рішення пропонуємо внести зміни в пункт 1.42 розділу 1 додатку переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності та викласти в новій редакції, а саме уточнення: 92 сотих частини комплексу будівель та споруд, місцезнаходження яких в місті Кілія по вулиці Кубишкіна, 19. Іде мова про Кілійську багатопрофільну лікарню.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати дане питання, за, проти, утримались. Наступне. Про включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Відповідно до пункту 7 статті 6 статті 15 Закону України про оренду державного та комунального майна, а також порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 03 червня 2020 року номером 483. Розглянувши також лист Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси від 11.04.25 року щодо включення до переліку другого типу нежитлового приміщення номером 21,211, розташованого за адресою в місті Кілія, вулиця Миру, 18, для розміщення органу державної влади з метою здійснення заходів щодо управління майном комунальної власності Кілійської міської територіальної громади. Пропонуємо даним проектом рішення включити до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна комунальної власності, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, а саме мається на увазі нежитлове приміщення номером 1 21211 загальною площею 178 квадратних метрів, розташованого в місті Кілія по вулиці Миру, 18, для розміщення органів державної влади. Це мається на увазі для подальшої передачі в оренду без проведення аукціону це буде 1 гривня, так як вони підпадають під пункт 7 статті 6 статті 15 Закону України про оренду державного та комунального майна. У нас таке.
Дякую. Хто за те, щоб проголосувати дане питання, за винесення на розгляд сесії? За, проти, утрималися. Дякую. Шановні колеги, прошу тих, хто не має доступу до ДСК, покинути приміщення.
Міша, Міша.